Так, робота йде.
В канцелярському магазині такі фартухи.
Ось літачок свій тут так правильно. Низ от підфарбував.
Ну.
Цей на підході.
Та ні, нормально. Фартухи, фартухи, файні.
Вот. Тут уже для свого же зібрав
Ну, тут типа это, манішки. <laughs>
вже стойки шасі.
Ну, я то в себе зробив, ти знаєш, що зробив тут? У мене там дівчата мені просили.
Лежать. І саме головне крюк.
Я поставив тут защолки такі, знаєш, як ото на такі ще щолки, знаєш, такі.
Пофарбував його і даже сам крюк теж пофарбував.
Бо це штука така геть не надійна.
Вуаля. Ще тут чуть осталось
Правильно, молодець. Ну там все там валяється і фартухи, і все.
у слідів, але то таке, не страшно. Типу імітація ліття, ці боковушки, от вони на фотографіях, вони іменно литі, так що це навіть реалістично.
Лови. На, папанів не бачив?
От, все.
Дякую, так, а ця вже пішла?
Готово. Що тепер буде лежати тут і сохнуть.
Дивиться.
І так, роблю тому ж другу модельку. Ось склеїв шасі теж. Фарбував і склеїв.
В зеркалі, я дивився.
І тут пофарбував.
Вона красивіше виглядає.
Ось, і навіть трохи зашкурив модель. Во, дальше думаю, сюди фарб масочки нанести, теж пофарбувати.
А на місце положи.
Ну, а моя модель сохне. Во, і всі детальки ось тут сховані.
Ну да, кучу навалив всякого.
Во, і, скоріш всього, так, це в бок.
Потім починає тут.
І може буду робити вже підставку для СПК.